Путін дав новий дедлайн. Росія хоче захопити Покровськ до п'ятнадцятого грудня. Окупанти терміново стягують війська з різних напрямків і вже заводять міномети у місто. Чи вдасться російським виродкам окупувати наш Покровськ? Окрім цього, друзі, для нас неочікувано створюється небезпека і на іншому, на запорізькому напрямку. Сирський вже зробив термінову заяву. Воєнкори буквально, наші воєнкори, не підбирають цензурних слів. Що взагалі відбувається і чому Путін так поспішає? З'ясували його мету. Про це у цьому випуску, друзі, підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Цей випуск, кажу одразу, він буде, напевно, одним із найскладніших, тому що ситуація динамічно змінюється, стрімко змінюється, і потрібна підтримка Збройним силам України. Але давайте будемо починати. І починати з головного, звичайно ж, з Покровська. Справа в тім, що за даними ер бе ка Україна, мета Російської Федерації, як я вже сказав, захопити місто до п'ятнадцятого грудня. Нагадуємо, що це вже черговий дедлайн. Раніше було там до п'ятнадцятого листопада, потім було там влітку, дванадцять місяців було, ще дванадцять, дванадцять місяців тому вони хотіли захопити. Ну, тепер типу там новий дедлайн, до п'ятнадцятого грудня вони хочуть захопити Покровськ. Путін і Герасимов розповідають про е, оточення міста, але насправді там точаться зараз запеклі бої. Що там конкретно зараз відбувається? Значить, по-перше, для розуміння треба сказати про те, що, друзі, південний і південний захід і південь нині під контролем окупантів. Центр, райони залізниці – це так звана сіра зона, де йдуть безперервні сутички, тобто там активна ситуація. Північ під нашим контролем. Але ситуація, як я сказав, вона дуже динамічна, вона постійно змінюється. І треба сказати, що росіяни змінили тактику. Росіяни змінили тактику. Якщо раніше вони заходили в місто пішки, то тепер, друзі, за свідченням підрозділу «Гострі картузи», вони в'їжджають туди на техніці, ну, на легкій броньованій техніці, на пікапах, на баггі, на мотоциклах. Ось дивіться, як Вторая армія міра. Так, з'явилося відео, де ось ця ціла колона заїжджає в місто з боку Новопавлівки. Я вчора вам розповідав про це відео, я вам його вчора показував, воно було не підтверджено, нині його підтвердили, це дійсно росіяни, які заходять в наш Покровськ, і далі я розповім, чому так відбувається. Справа в тім, що це стало можливим через дві причини. Перша – це погода, тому що густий туман, він унеможливлює роботу наших дронів. І друга причина – це інтенсивність штурмів. Ворог не просто заходить, ворог, друзі, затягує в місто міномети і веде вогонь по наших позиціях. Один із захисників Покровська говорить прямо, цитую, я собі навіть виписав. Росіяни вже північніше колій, противник розвиває успіх. Жодні підрозділи вже не зможуть зробити порядок, бо противника море. Інший наш боєць констатує, що росіяни вже позатягували міномети у Покровськ, про це «Українська правда» повідомляє, і зараз будуть ними розбивати позиції наших пілотів. Тому висновок сумний. Ем, Якщо ну, зважати на слова наших військовослужбовців, Покровськ поступово переходить під контроль окупанта. І головне питання, чи встигне командування вжити рішень, щоб уникнути оточення чи втрат наших бійців. Але це кажуть бійці. Нагадую, що за свідченнями і за заявами Сирського, Зеленського, вищого політичного і військового командування, жодного оточення зараз немає. Але окупанти дійсно цього дуже хотілося б. Хотіли би. Давайте тепер, шановні друзі, ми з вами дамо відповідь на запитання, звідки у Росії взагалі ось це море окупантів, про яке каже наш боєць. Звідки ось це безкінечне поповнення для таких інтенсивних штурмів? Значить, відповідь фактично слідує з даних партизанського руху АТЕШ. Наші партизани, агенти безпосередньо в армії Російської Федерації, як стверджується, і вони фіксують масове перекидання військ із Херсонського і Запорізького напрямків прямо до Покровська. Тепер оцініть, як з цим тимчасово живим м'ясом, друзі, поводяться свої ж. Пряма цитата далі. Новоприбулих із інших підрозділів одразу ж відправляють на штурми, інколи навіть не встигають оформити в новому полку. Це, друзі, підтвердження ось цієї тактики м'ясних хвиль. Життя російського солдата для їхнього ж командування – це просто ось такий от нуль. Просто nothing, zero, нуль, ніщо, розумієте? Але що це означає глобальніше? Агенти наші повідомляють про те, що в окупантів вичерпуються основні сили, вичерпуються резерви. Я, до речі, розповід... я зроблю окремий випуск щодо того, як вони зараз проводять приховану мобілізацію. І от, щоб штурмувати Покровськ, вони нині змушені оголювати, так би мовити, інші ділянки фронту. Це їхня слабкість, але водночас треба сказати, що велика небезпека для нас. Ви самі розумієте, чому. Концентрат. Це означає, що Кремль готовий захопити Покровськ за будь-яку ціну, незважаючи на колосальні втрати. А там втрат просто неймовірно величезна кількість. І я, якщо ви додивитесь цей випуск до кінця, вам розповім, в чому мета Путіна. Так от, як оцінюють цю ситуацію наші союзники і західна преса? Що от західні ЗМІ з цього приводу пишуть? Тому що я про Покровськ роблю от останній там тиждень-півтора щодня випуски, тому що ситуація змінюється і фокус уваги прикутий і від наших міжнародних іноземних колег-журналістів. Британська газета The Telegraph пише прямо: втрата Покровська – це не лише чергове місто, це найбільше захоплення Російської Федерації з початку повномасштабної війни, якщо вони його захоплять. Ключовий транспортний вузол, чия втрата відкриває фактично шлях далі на північ і захід, загрожуючи всьому поясу фортець Донба... фортець Донбасу. Ви знаєте, що у нас є ось цей так званий пояс фортець, І завдяки ньому фактично Донбас і тримається. І от якщо окупанти, звичайно, боронь Боже, захоплять Покровськ, це відкриє їм шлях. Також це може бути сильним ударом по моральному духу України, вагомим козиром для Путіна в його ж риториці. І от журналісти проводять паралелі. Вони проводять паралелі з Бахмутом, де Росія також кидала в бій тисячі, буквально десятки, сотні тисяч своїх е, солдатів задля просто незначних успіхів. Вдумайтесь, ну це ж просто мізерні успіхи насправді, коли ми говоримо про Бахмут. Телеграф також наводить жахливу цифру, тому що лише у жовтні російські втрати сягнули рекордних двадцяти п'яти тисяч убитими і пораненими. Ну, жахливими, звичайно, для них, але прекрасними для нас, і хотілося б ще більше, насправді. Тут, до речі, важливу думку мені висловив Іван Ступак, український військовий аналітик, екс-співробітник ес бе у. Він каже, що Україна повільно, але вірно втрачає Покровськ. Шляхи постачання майже перерізані, і головне, він, як і багато там інших експертів, вважає, що настав час для організованого відходу, щоб уникнути оточення і безглуздих втрат, як він каже. Тому дуже важливо, щоб бойові рішення ухвалювали військові, а не політики. Це ключове, мені здається, речення, але відповідь на це запитання вже, здається, дав Гнатов, якого я цитував двома-трьома днями раніше, який прямо сказав, що військові і тільки військові будуть ухвалювати рішення в разі необхідності про вихід із Покровська чи Мирнограда. Я вам більше то скажу, німецький Більд ще більш категоричний щодо інших напрямків, але про це, про це далі, друзі. І от дивіться, поки вся увага наша прикута якраз до Покровська, Росія починає активність на запорізькому напрямку. І от е, наш головком Сирський це визнав. Він сказав, що ситуація на Олександрівському і Гуляйполівському напрямках значно погіршилася, тому що ворог, е, користуючись чисельною перевагою, захопив кілька населених пунктів. Але тут треба сказати, що наші військові кореспонденти, зокрема Богдан Мірошников, взагалі описує ситуацію ще жорсткіше. Він слів не підбирає, він каже, що на Гуляйполівському напрямку насувається, цитую, справжня срака. Вибачте на слові, буду цитувати. Йому довіряти можна, його критика звернена в першу чергу до командування, тому що він каже, що реальна глибина прориву не афішується, рішень по посиленню цієї ділянки не приймається. Але у мене і до пана Богдана, та й ну, взагалі до всіх таке запитання, а чим посилювати? Так, ми можемо говорити, що рішення щодо посилення не приймається, але чим посилювати в такому разі? Треба ж цих людей знайти. Ресурс треба знайти. Чим це загрожує? От Мірошніков описує ланцюгову реакцію. Він каже, що втрата Гуляйполя, загроза Оріхову, ну і далі пряма загроза підступити до південних околиць Запоріжжя. Ось це вже, друзі, зовсім інший масштаб катастрофи. Давайте поки що без паніки, але треба розуміти, як розгортається ситуація на цьому запорізькому напрямку.
Військовий Станіслав Бунятов і німецький журналіст Юліан Рьопке, вони говорять ще пряміше. Лінія оборони на сході Запорізької області рухнула. Це я цитую Рьопке. І Бунятов, який каже, що в дві тисячі двадцять шостому, в майбутньому році, на Запорізькому напрямку можуть бути великі проблеми. Після втрати Успенівки, як пише Рьопке, не залишилось позицій, які б сповільнювали ворога. Він пройшов вісім кілометрів за два дні. Ви знаєте, друзі, буквально перед тим, як записати цей випуск, за секунду до цієї запису, от буквально в режимі онлайн, прийшло повідомлення про те, що Збройні сили України е, зупинили ворога на Запорізькому напрямку. Ну, принаймні, вони зайняли більш вигідні рубежі, і це дозволило їм зупинити просування ворога. Це от коротка інформація. Я більше не бачу уточнень, але як тільки вони з'являться, я обов'язково вам про них повідомлю. Можливо, наступний випуск виключно по Запоріжжю зробимо. І м, якщо там, ну, знаєте, подивитися на картину загальну, Покровськ плюс ось тут запорізький напрямок, ну, ми ризикуємо отримати кризу одночасно тепер на двох стратегічних напрямках, виходить так. Тому е, поставимо питання, навіщо це Путіну зараз? От навіщо це йому зараз? Е, окрім там глобальних цілей, да, захопити Україну, ліквідувати незалежність, суверенітет і так далі. Насправді, глава ем зе ес Італії Антоніо Таяні дав чітку відповідь, і я з ним абсолютно погоджуюсь. Росія намагається представити свої часткові успіхи як епохальні, ну тому що, вибачте, захопити умовно, да, Покровськ – це не взяти Київ, чи Харків, чи будь-який обласний центр. Обласний центр, підкреслюю. Вони це роблять, прибільшують свої успіхи перед можливим самітом Трампа і Путіна. В Москві, Москві потрібно підняти ціну, да, отримати максимум до зими, коли бойові дії ускладняться. І це, до речі, підтверджує друг Путіна, проросійський політик Віктор Орбан. Він прямо сказав, що Росія прагне захопити всю Донеччину і лише після цього домовлятися про мир. Тому мета Путіна – політичний тиск. Як ви розумієте, це створити у світі враження своєї неминучої перемоги, показати Трампу, що допомога Україні марна, з ним треба домовлятися з позиції сили. Ну і, звичайно ж, примусити Україну до миру на його путінських умовах, маючи на руках ось цей типу козир у вигляді захопленого всього Донбасу. Тому, друзі, треба сказати, що ем, битва за Покровськ – це не просто битва за одне конкретне місто, це ключова битва за майбутнє усього фронту. Ну, можливо, це патетично звучить, дещо перебільшено, але в цілому, там, якщо на загальну картину поглянути, то, напевно, так і є. Це спроба Путіна отримати політичну перевагу ціною сотні тисяч життів своїх солдат, насправді. От і все. Ну, і він це хоче зробити, враховуючи останній так званий дедлайн до п'ятнадцятого грудня. Ну, Збройні сили України вже показували неодноразово, що будь-які дедлайни, а їх було величезна, неймовірна позахмарна кількість, Путін може залишити разом з Герасимовим під рюмочку горілки, як вони це зазвичай люблять робити, бухати і фантазувати про якісь оточення. Але розслаблятись не треба, друзі, ситуація реально дуже складна, тому стежимо за розвитком подій і допомагаємо Збройним силам України. Дякую, залишайтесь на цьому каналі і підписуйтесь на нього. Бережіть себе.